Знаєш, ну, секретів немає, просто є поради. Да? Я б сказав, що навіть якщо люди продвинуті, там, ну, знають, як, це я зараз в лапках, знають, як все працює, я думаю, навіть в Писанні про це пишеться, що шукати порад. Тобто перед тим, як щось робити, як мінімум, ну, знайди якусь людину, яка може тобі бути ментором. Це не значить, що там кожен день з ним треба розмовляти, а просто от людина, яка має досвід, і дуже головне, що щоб ця людина, вона сама правильно вела бізнес. От у мене є одна людина, яка в нього навіть, ну, в нього успішний бізнес набагато більше, ніж в мене, і я там один-два рази в рік, я буває звертаюсь до нього просто поговорити, щось порадитись. От в мене там якісь питання, я не можу бути впевненим, як це зробити. Я запитую, тому що коли людина думає, що вона все знає, є такий вислів, да, що можна дров наламати.